Доброго дня, шановні колеги. Зараз я хочу розказати, як наповнювати свої курси, створені курси, необхідним матеріалом. Там, конспект лекцій, можливо, презентації. І так, заходите в ваші курси, ось вони, мої курси. Вибираєте потрібний нам курс. Далі попадаєте на сторіночку зі своїм курсом. Бачите, основи роботи викладача в середовищі Moodle, цей курс. Нажимаємо «Редагувати». Ось на цю шестерню. Нажимаємо «Редагувати». У нас з'являється можливість додавати діяльність до нашого курсу. Ось теми. У вас можна зробити, додати секцію, буде ще одна тема, там за замовченням при створенні чи 12, чи 15 тем стоїть. Можна додавати більше, можна теми видаляти. Ось, натиснувши «Редагувати», ми вилучаємо секцію. Зараз нас цікавить, як додати. От у мене, бачите, посібник для роботи викладача. Як він з'явився тут? Чи оце це гіперпосилання на якесь джерело зовнішнє. Для цього ми вибираємо «Додати діяльність або ресурс». Так, види діяльності. Ми вибираємо, ну, по-перше, якщо це конспект лекцій чи якась презентація, це файл. Натискаємо файл. Натискаємо «Додати». Далі створюємо назву. Наприклад, це стаття. Зараз одну хвилиночку. Стаття про. Тут можна зробити опис статті. Стаття про проблеми освіти. Можемо відмітити галочкою «Показати опис на сторінці курсу». Далі вибираємо файли. Вибираємо файли, завантажити файл. Вибираємо. Вибираємо файл, ну, зі свого комп'ютера. Наприклад, цей файл. Завантажуємо. Все, в нас з'явився файл.
Далі показувати опис, показувати. Все це можете погратися в налаштуваннях. Я натискаю "Зберегти і повернутися до курсу". Зберігаємо. І я бачу, що в нас додався файл. PDF файл, який я додавав, називається "Стаття Про". Я на нього натискаю і можемо читати, про що ця дана стаття. Таким же чином можна додавати посилання на якісь веб-сторінки. От відкритий YouTube. Как создать гиперссылку в Moodle. Дуже чудове відео. Ми копіюємо це гіперпосилання. Далі YouTube нам більше не потрібен. Переходимо до свого курсу. Вибираємо "Додати діяльність або ресурс". І ось веб-посилання. Натискаючи веб-посилання, нажимаємо "Додати". І вказуємо назву цього посилання, що це в нас буде. Назва є, зовнішній URL. Вставляємо туди наше посилання. Тут можна опис зробити, зараз я цього робити не буду. Зберегти, повернутися до курсу. І ми побачимо, яким чином це все працює. І так, ми повернулися до курсу. Бачимо, ось у нас з'явилося гіперпосилання безпосередньо на створення гіперпосилань. Далі натискаємо знову значок наших редагування параметрів. Завершуємо редагування. Завершили редагування курсу. І ось таким чином будуть його бачити студенти. Дякую за увагу. На цьому все.